Привіт, підписники моєї мами.
Угу.
Е, Пряме включення з... Зараз я вам скажу, котра зараз година. двадцять три чотирнадцять. п'ятнадцять хвилин на дванадцяту. А, а це означає саме час поробити мені пари і напрягти всіх навколо на допомогу. Бо мене, мені треба, а, ну, м'яко кажучи, дофіга методик треба зробити і здати. Я якусь кількість зробила, але не всю. Мені треба ще доробити штук ще сімнадцять. Е, можна я покажу, як виглядає?
Сколько?
Ну, ні, ні, ні.
Помимо этого? А.
У мене було зроблено чотири штуки.
Всім доброго дня. Сьогодні п'ятнадцяте травня, середа. Я на роботі, чекаю клієнтку, прибрала волосся. Що мої кілограми? Кілограми таке ото, але наче тануть об'єми трошки. Важко, важко мені про це все казати. Обставини особистого характеру не дають настрою бути гарним, тому просто живем по інерції. Заряджаю каль... Господи. Заряджаю акумулятор, перевіряю і розряджаю його, і заряджаю. Вчора вдома кажу, зарядіть всі павербанки, зарядіть телефони. Єлісей, Вікторія, мама, що ти кипішуєш? Не кипішуй. В итоге виключають світло, вони такі, о, у Вікторії розряджений телефон. Але добре, Єлісей зарядив павери. То сьогодні, коли кажу, що заряджайте все, вже ніхто не каже, що мама кипішує. У нас почались відключення, тому що, тому що країна-сусід продовжує тероризувати і, і да. Все, чекаю клієнтку, готую інструменти, прибираю, роблю все потрошки. Все потрошки. Та й живемо. Треба підфарбувати.
Знаєте, я могла це не знімати, але в житті бувають такі обставини, що ти riдаєш, бо це, це емоції, але ти молишся кожну вільну хвилину і, ой, і просиш Бога про допомогу.
В житті бувають такі обставини, коли ти, ну, просто можеш тільки ридати і молитись. Молитись кожну вільну хвилину. І просити Бога про допомогу. Просити про прояв Бога, ну, в житті твоєї, твоїй, в твоєму житті, в житті твоїх дітей. Я прошу, щоб Бог проявився своєю любов'ю в житті моїх дітей. Просто, знаєте, я розумію, що людям завжди цікавіше дивитись на позитивних, ну, веселих, сильних людей. Але, коротше, важко бути вічним странником. І навіть не по своїй волі. Це настільки важко, що просто, ну, я дякую Богу, що живу, дякую Богу за те, що все, що в мене є в моєму житті, але іноді я жаліюся йому, що я вічний странник. І якось так сталося, знаєте, що моєму рідному батькові трошки посрати було на свою дитину. Можливо, після певних обставин, можливо, в нього така натура. А, мама, мама теж, знаєте, нічого не буду казати. І тому я от, ну, я до Бога звертаюсь завжди, як до лічності, чиє я дитя. От він же дав мені таких батьків, і мене таким батькам дав, як, дав, яким, по суті, трошки посрать на мене було. І я не знаю, навіщо я це зараз говорю, можливо, комусь із тисячі, там, хто передивиться те, це відео, це треба. І тому все життя, все життя, я якось так звертаюсь, що, ну, він мій родитель. Він же дав мені життя це. І прошу, ну, іноді і жаліюся йому, теж як родителю. Отак от.
Пішла працювати. Ой, таке, знаєте, состояние таке. Підфарбувалась, пішла життя жити, пожила, поревіла, знов підфарбувалась, знов живеш життя. Вже була на базі, поплели сіточку. Зараз біжу в магазин і додому робити, допомагати доці. Треба допомогти доці зробити гербарій. Тому всього пару годин побула на сітці. Треба ще скупитися.
Одна паличка.
Я знаю. Вечір, ми вдома. Швиденько готую вечерю. Будуть макарони й відбивні, але не у всіх. У мене буде вечеря інша. У мене камера розряджена, я швиденько. Так, сма... відбивних я не смажила на вечерю, але в мене вечеря отака. В мене тут два білка і одне яйце ціле. Кабачок, помідор, коротше, така собі, не знаю, білкова вечеря і відбивну ще з'їм. Це тому, що тут менше калорій. Тут білок, овочі, кабачок і помідор здорово розбавляються все. Коротше, смачного мені.
Любі друзі, сьогодні шістнадцяте травня, четвер, а можливо я помиляюсь, чи сьогодні середа. Заплуталась в днях, але в мене прикольний настрій. Я зараз йду до внучика, до Янулі йду, поки Яна буде збиратися в лікарню. Я понянькаюсь з вну-, з внучиком. Тому да. А ще я зважилась сьогодні, бо я ж не кожен день, знаєте, щоб не тиркатися. То в мене, воно знімає, знімає. То в мене за три тижні мінус півтора кілограма. За три. Тобто є отвес, він дуже повільний, він буває туди-сюди, то отек зайшов, то навпаки набряк прийшов. Але отвес є. Навіть якщо, м, блін, зуб ще рознився. <clears throat> Навіть якщо так повільно, все одно це мінус, а це вже добре. І в мене така нова хвиля позитиву в тому плані, що бодрості, знаєте, заряд, продовжувати ходити кроки, продовжувати харчування по знижених калоріях і трошки біг. Трошки біг, буду трошки бігати, щоб дихалку навіть встановити трошки. Все, я майже прийшла.